Всім привіт! Зараз проведу розборку дозиметра Mini Red D. Це сцинтилятор. Подивитись, як його безпечно розібрати, щоб не зламати, як зібрати назад. Роблю я це для профілактики, тому що до мене в когось могли там потекти батарейки, могло вологе повітря зайти, дощ, вода, все що завгодно. Будь-які рідини. Тому потрібно перевірити, чи плата не гниє, чи не ржава. Кислота від батарейок, окисли від батарейок. Все перевірити потрібно. Потім зберу назад, а ви подивитесь, що там всередині. Так, чотири болтики відкрутив. Тепер підвантажуємо цю сторону, де плати немає. Тут і надписів немає на цій половині. От. Було приклеєно герметиком по периметру заводським. Дивимось. Перше дивимось цей корпус. Окислів немає. Все чудово, пощастило. Далі. Дивимося тут так, гострими кутами назовні. Цей брусок алюмінію. Дістаємо. Так, дата випуску написана на кристалі. дві тисячі шостий рік, другий місяць, двадцять перше число. Окислів я не бачу, на пружинках теж. Все ніби чудово. Гарно виглядає. Так, окислів немає. Дивимося під гумкою. Там часто сніжинки з солі від батарейок бувають. Так, тут нема. А от з цієї сторони є якась біла. Зараз я її витру. Такого бути немає.
Так. Під цією гумкою дивимось. Добре. От наші потенціометри. Ось так стоять. Ну, подивились, все супер. Можна збирати назад. Ну, все, показав вам розборку.